Вам Боже доброго здоров'я. Творча група програми Русинська родина, і я її ведуча Віра Кубулей, Низька у нашій програмі предлагаємо вам побзирати, як проходив 12-й світовий конгрес русинів. Світовий конгрес русинів за традицією почався із гімну України та русинів. А пак ученики Клічановської середньої школи у стихах розказали нам біографію Олександра Духновича. У виступах мною гостів і учасників конгресу наголошувалося, що у 22 двох странах світу русини узнані як окрема національність, і проведення такої важної акції на дані у Карпатській землі, що стала материнською колискою про русинів, є дуже важливим. Привітав представників конгресу, котрі прибули з дев'яти. І стран світа, заступник голови Закарпатської ОДА Іван Качу. Шановні учасники конгресу, радий вітати всіх вас на щедрій закарпатській землі, яка здавна славиться унікальною атмосферою, надзвичайною красо, красотою природи, самобутністю, традиціями. Звичаями її мешканців. Мабуть, символічно є то, що саме тут, на Закарпатті, на перехресті транспортних артерій, культурних, духовних надбань нашої, нашого багатонаціального краю, проходить цей захід, який дає можливість обмінятися думками, досвідом лідерів. Світових русинів. Тому сьогодні оця атмосфера, яка панує в на залі, настрій срібної землі, впевнений додасть конструктивізму, оптимізму, відповідної, плідної роботи. Бажаю вам всім гарно провести час на Закарпатті і нехай. Ваша праця буде конструктивною і плідною. У многих виступах напоминалося, що у 2007 році закарпатська власна рада визнала русинів як національну меншину, та обратилася до Верховної Ради визнати русинів як національність на загальноукраїнському уровні. Цей вопрос набуває особливої актуальності тепер, коли страна готовиться до чергового перепису населення. Ну зараз у нас в Закарпатті більше 12 організацій зареєстрованих є. А я б сказав, що їхньої координації немає. Це є погано, ця роздробленість фактично не дає згуртуватися русинам на території Закарпаття. І ті вимоги, які зараз є перед Україною, перед державою, щоб було визнання русинів, от цієї консолідації немає, це досить велика проблема. Також вона є проблемою перед тим, що у нас у 2014 році ми очікуємо перепис населення, де фактично більшість. Можуть себе визнати русинами на території Закарпаття, адже це є можливість фактично кожному закарпатцю визнати себе тим, ким він є. Що буде зроблено Верховною Радою для того, аби це питання рішилося, аби русини визнали. Ну я планую е постанову кабінету Верховної Ради підготувати найближчий час. Є десь обговорено з певним кількістю депутатів, які готові. Підтримати русинів як національність. Апріорі є такий фактор у нас в державі, що переліку мов регіональних, які є на території України, є русинська. А, при тому, що немає визнання національності русинів, а мова вже є визнана. І ідентифікованої мови, як такої, теж немає в Закарпатській області. Є різні напрямки, різні течії. Отут і науковцям і іншим. Лідерам русинського руху над цим працювати, щоб була єдина мова закарпатська, яка б задовільнила всі організації у програмі конгресу. Учасники форуму мали можливість познайомитися із творчістю русинських писателів і поетів і зглядати роботу комісії з вопросу історії, розвитку, сохранення культурних традицій, літератури, іскусства та обрати нових членів світової ради русини. Чиставний юрі повічте, чим особливий сись конгрес. A slovo značí o 12. svetovém kongresu i slovo o tým, že ho otimujeme na Židlu e, Rusínstva, na Podkarpátiu. Perše dožice teri, teritoriálne vážne a druhé, a To persa náhoda si šoho, šoho stretnúť za streknúť posle prinosenia zakona o državnej jazykovej politiky Ukrajiny. Zoskotlím so rusínsky jazyk. Tá ich sami Rusíny na odrodzený spôsob pripoznáty, otvorený proces pripoznávania Rusínoch i vracania všetkých právoch, ktoré Rusíny takedy mali a, na tých a, prostoroch medzi dvoma šletovými vojnami. I to barz, a, vážna podia zohľadom, ohľadom, že máme potrimovku i od političných, i od državných struktúroch, i na Podkarpatiu, i u Kieve. Znači jedna a, ba, vážne stretnúce delegátov zo všetkých zemov, v ktorých žijeme, І буде договорка про наступних активності у наступних двох роках. Русини Америки працюють внутрі своїх організацій, роблять едукацію, поширюють інформацію про генеалогію і про нашу історію, і культуру і боюють на своєму полі, головно в Сполучених Штатах Америки і в Канаді, а часточно і в Україні, і в Європейських Штатах і в Брюсселі. За те, щоб русини були визнані в Закарпатті і щоб русини були внесені у документи перепису населення на Україні, яке має бути. Частона Микола, яке значення має цей конгрес для русинів? Перше, саме головне і велике значення всього конгресу, то що ми маємо у 2014 році перепис населення. І дуже важливо підняти авторитет національності русин, що і зробить цей конгрес. Перше і друге, то що конгресу каже, що русини з цілого світу, як і русини Закарпаття, русини нашого прекрасного краю, хочуть одного, бо нас припознали так, як їх припознали в цілому світі. Закінчився конгрес святковим концертом і прийнято в, в котрій у ушитки учасники форуму виразили надію, що Україна згідно прийнятого закону Верховної Ради про засади державної мовної політики узнає русинів як окремий народ, і кожен русин буде мати можливість реалізувати своє конституційне право і зможе записати себе тим, ким направду він себе щитає. Ой, чоловіче, ото мені кусті, ой, чоловіче, ото мені кусті, на косими, що й не буде, на пі... Конгрес, як і другий конгреси, дуже велике значення має для Ушитких русинів. Я вже учасник дев'ятого конгресу, на дев'ятьох я побувала, і можу сравнити і те, то, що, то що ми збираємо кожні два роки, не маючи своєї держави, дуже велике значення має для ушитків, бо якось нас об'єднує, об'єднує те, що ми маємо общі цілі, ми маємо ціль. Усилити ідентитет, національне самосознання, розвити язик у кожній державі говорять мало інших, але ми всі розуміємо. Ми знайомимося із традиціями тих росинів, які живуть у Польщі, у Сербії, у Горватії, у Румунії, і ми тим чудуємося єдну силою. Єдну і цілью родину єдну і це має дуже велике значення. Хоч академік Павел Роберт Магочі вже казав, що писав статтю ціна успіху, що може бути конгрес вже і жив себе конгрес. Ні, ми не маємо другого моменту, другого міста і другого ем, акції, де ми можемо всі стрітити. Так що я думаю, що конгрес мусить бути і мусить жити. Ми раді дуже бути вдома, на своїй землі, повідати всіх усіх країн русину, всі тут обнімаються. общем, праздник для русинок. Ну, ході хоч раз-два роки зустрічаємося і дуже добре проводимо час». Доброго добрі. Яке значення має сейс конгрес для русинів? Па велике значення. Тот конгрес нас, ево, руснаци у швете нет вельо, але не маме матичну свою державу і добре же ще кожні два роки побешудуємо від зими, чуємо що є знову і да направиме да який приклад за нові два роки. Як русини живуть у Хорватії? Pa Rusini u Hrvatskoj život dobre, tam e, zakon dobre riješeni. Njat e, nas sjet veljo dva i pol u hrvatskoj rusinov i e, dobre sme robime, mame najveće intelektualcoh, e, koji okončali fakultet. E, Každe zašati rusnak ma fakultet to evo, i dobre sme raspoređeni, to nam tam ovaj slogan tak jes nas i u kulturi, i u privredi, i u politici, evo i ja političar, e, tam sam e, holova jednoj općini, 5 tisjači žitelja Hma i e, 26 osobi samorosnaci, a holova sam. kongres Rusiniv a taký názor, ak jem čul, že netreba organizovať tí kongresy, si ja mi pretože keď si za dva roky Rusíni stretnú, tak je to potrebné vymeniť sobí skúsenosti, názory, dúmky, proste osobné kontakty si obnoviať a mať to svoj význam v každým prípade a samozrejme rusínsky ruch mať vo svíti problémy problémy. Každá krajina má svoje špecifika, napríklad my na Slovensku je to slovakizácia liturgičných obriadiev, školstvo sa ja nám nedarí rozbihnutý, roz, roz takže o tých problémoch je treba by si dovatý. A môže i da jaké dobré dúmky, napady od druhých by sme mohli prevzáti pre svoju robotu v našich štátoch. Особливим інтересом гості і учасники конгресу познайомилися з історією Мокачівського Чернівського замку. у рамках світового конгресу русини свою роботу з випросив штату молодеж, і згада світової фурії русинської молодежі. Конгрес для нас, а ту на Підкарпатті, то про нас велика, велика така надія, що наші русини, котра ту живуть, будуть. tak podtrimane z, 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 z tej strany rusíňov celého svita. I že oni budú mať v srdcach veľkú nádej, že Rusine svita na nich nezabúvajú, keď prichodia k nimi, budú tfurt, a vse prichodí I I sa, sobi, što naša rusínska rodina veľká, i ona dneska v cilej svojej krási tu, i, i že pod Karpatia bude žilo rusinami, rusínstvom, podkarpatskými rusinami. Які задачі ставляться перед молодежю Русинською? Русинська молодь, її головна задача є робота на інтернеті, на фейсбукові, на соціальних сітях. Там наша робота, там наші люди, молоді живуть. весь, як на вулицях, Наші люди живуть весь як на луках, весь як в школах. Вони всі, а багато людей. Що на жаль, але суд на kompjuterjah. In moramo čez komputer jih volati kunam, rusinam, da bodo oni proživali z nami toto naše rusinske. My sa so trudíme u tých oblastoch poviazať z našich Rusinoch i učiť sa napríklad, kde máme najvyšší dos dosiahy. U obrazovaniu napríklad, debo u kultúry napríklad. I potreba, utvrdzujem potrebu, že by sa na našo uh, ľudze, čo veci schodzeli, čo veci besedovali, sutruzovali, sotruzovali, jedno pravili akcii. Jedna od takých aktivnostov, to privistovanie poriadných studiú rusinskej folkloristiky, bude najvýratnejšie u v Slováckej, najvyratnejšie v ale toto toto studia rusinskej folkloristiky budú vyučovať studenti zo všetkých zemí, v ktorých žijeme. Zajednický uh, program bude i oni budú uh, persi majstrové, persi vysokoobrazovaní, fachovci u tej oblasti. Znači veci nie nebudeme kultúru pestovať len na amatéroch, len na seminároch, nem, ale na najvyšším úrovni. I, I u všetkých druhých oblastoch takú potrebu máme. Я думаю, що будь-який конгрес має історичну значимость для русинів, які живуть в багатьох країнах і, з часі, в останній час, і в нашій Росії. Не вони визнані в нашій Росії, вони є як в інших країнах. І наша організація теж тепер существує. Вона об'єднує три суб'єкти: Москва, Московська область і Санкт Петербург. І ми дуже раді, що ми сьогодні тут зустрінемося з русини. Може, нам дадуть слово виступами. Ми дуже вдячні, що ми вдома на народної землі, десь мися народили, де наші родичі, предки і де наш рідний русинський язик. О, дівко, дівко, іди дому, видам'яття видам, видам'яття, видам незнамкому, видам'яття видам, видам'яття, видам видам яча, видам не незнамкому. Видам'ята за Янічка, видам'ятя Заянічка, чома, чорні очка, чома, чорні очка, біли личка. чома, чорні очка, чома, чорні очка, біли личка. Що Чогось пожелали русинам світа. Русинам світ, я би пожелала далі розвивати свої традиції, літературу, культуру, нести, знайомити їх з цією культурою, тих людей, котрі живуть, де вони живуть у тих державах. Людей обознали за русинів, і я думаю, що чим далі, тим більше успішніше йде ця робота у кожній державі. Шведо ще здоров'я найвицей. І єво даже і веци третніми і мало є вода побешедуємо. Це добре, во то у Хорватської у Канаді, але є жемох, мох, є руснація, бач добре живу і економіські добре не стоять. Падає їм Я бажаю їм, щоб вони приїжджали в Закарпаття, де фактично є коріння всіх русинів. Світових у більшості, щоб вони тою отримали задоволення, натхнення і ті духовні традиції, які звідси виходять, щоб вони передавали і залишали там у своїх країнах, де вони проживають.